За кордоном лілової країни на північ від Тірічміру сім шість дев'ять нуль скелі набирали слів, променів і ставали німими, і птахи їх кольору пунктирної війни. Теплими зорями чи солом'яними променями тону миру зашліфовували високогірне небо, були патронами, і той, хто вперше чи втридцяте ішов зеленими льодами надморенних морськобарвних гілок, деревовидних високих льодовиків, хто йшов до висоти сім шість дев'ять нуль вітряними і душевними перевалами. Зелені льоди надморенних глетчерів, що п'ють небесні сварги танцями артерії і думки минулого у вихорі з майбутніми, був щасливий, рухаючись ваганським коридором, згадуючи оврінги над проваллями, над невидимими спектаклями міцних, як спалах, волі рододендронів під ураганами птахи, були невидимими патронами його душі, яскравими у небі, як у книзі, колись фіолетового Афганістану. Земля дуже древня, тут купа було, дуже з нічев'я ми є, проросло. Ото що ми є, то лиш Бога каприз. І самому, ну, для себе сюрприз. Може я тут, може я там, чик перекур, і одне лиш я дам, вам, аби були ні чорті шо. Смійтесь, бухайте, грайте в лото, плачте, гризіться, бо таки вас класне чекає трас, тара, раз. Це не сон, це хуйня якась. Приходить до мене тіп, каже, я чорний піхотинець, копай. А я по-твоєму який піхотинець? Синій чи який? На том світі виспишся, говорить. Біда буде, земля сира, геморой заробиш. Що копай, куди копай, уже все викопано, блядь. Я заїбався, скільки можна. Приліг кимарнуть на годинку, і тут копай, і там, хочеш копай, хочеш не копай, а мене не трогай. Три доби не спав. І тут приходить хуй пойми хто і каже копай, а спать хто буде? Ти, може, чи Саня Піструн з сусідньої посадки? Де ти був, коли я вчора копав? А коли позавчора, де? Скільки я тут копаю вже, блок цигарок, наче й не було. А ти поцікався, коли я останній раз срав? Чи знаєш ти, як важливо для мене посрать під папіроску? Да ніхуя ти не знаєш, трава зелена, вода мокра, лавочка жовто-блакитна, а ти ідеш нахуй зі своїми лопатами. Коли троє півнів заспівають, тоді і заходь.
Відстань. Скло. Долоня до долоні. Але лиш холод. А ми одні. За сотні кілометрів ми самі собі не віримо, бо окови кам'яні, як завжди, колом. Побачу скоро? Не вірю вже й собі. Вмовляю сам себе. Та ні. І знов від'їзд, як мить минули вихідні. Відпускаю твої крила у нічній імлі. У твоїм серці солод, у очах вогні. Автобус, місце, скло, долоня до долоні. І, як завжди, відчуваю холод в склі. Жорстокі ігри кокаїну й морфію, і темний вечір знову бавиться у день. Малі вужі великому Георгію, високі подвиги найнижчим із пісень. Ми часто бавимось в катарсис, придумуємо кохання, вечір і жахи. Нехай всі думають, що ми далеко з Марсу, що ми малесенькі, але живі боги. Ми тихо і втомлено, та станемось удвох. Тролейбуси не розведуть нас кров'ю. Жорстокі ігри пророкують крок у ту безвихідь, що назвуть любов'ю. Яблуко червоне, мов земля сьогодні. Серце жалять оси, тисячі причин. Не дивуйся, мила, що на все ми згодні. Братик вовчик тихше, більше не гирчи. Божевілля нашого надглибокі корені, гіркота буденна з тисячі гірчиць. Наша Україна – яблуко червоне, лине голосіння тисячі вовчиць. Коли листопад увійде в цю державу, несучи з Атлантики сіру вологу, і ранки пронизливо будуть дрижати від чорного холоду і від тривоги, коли твої вікна, як мокрі зіниці, вдаватимуть, ніби нічого не сталось, і вітру оголені вщент таємниці зникатимуть в мороці сонних кварталів, і сонця холодний невиспаний дотик уранці пробудить промерзле повітря, усе, в що ми ревно навірили доти, ударить, неначе загострене вістря між очі. І всі попередні пророцтва, що хтось там когось не повинен торкатись, усі ці угоди, союзи й свідоцтва, якими так зручно було прикриватись, від зайвих питань, необхідності рішень, від снігу, від вітру, від тиші, від грому, усе це на шальках нервових закінчень ні грама ваги не залишить потому. Бо лиш в листопаді оголений простір настільки, що вкутано в куртку обличчя. І навіть цього виглядає не досить, щоби заховатись від того, що кличе. Бо в жодному разі нам цього не треба, бо в жодному разі на добре не вийде, бо в сизих світанках похмурого неба сповзатимуть давні образи і кривди.
Бо доки не станеться мертвої втрати, доки на ребро не постане питання, нам тільки залишилось ждати і плекати нічим не підкріплені сподівання, які досі гріються червнем чи липнем, солодким вином і гірким шоколадом, і навіть коли все на світі вже звикне, вони не погодяться з цим листопадом. Їх крики, безмовні потріскані губи, ще будуть вчуватись у диких прокльонах, і те відчуття, що хтось когось не любить, розчиниться десь у плацкартних вагонах, які вивозитимуть чортові дати і різний непотріб з-під наших емоцій, все те, що не вийшло нам запам'ятати, все те, чим для нас закінчилася осінь. І стислі похмурі притоптані ранки скрапатимуть вогкістю бурого моху, і в вікнах прокурені твої фіранки ловитимуть цю безперервну вологу. І трохи смачнішими стануть вечері, і трохи нудніше спливатимуть будні. І нам доведеться ставати у чергу, хлептати чаї і чекати на грудень. Не вбивай мене, допоки я ще сплю. Не вбивай мене, допоки сняться сни. В душі та в душі я тебе люблю, хоч і стираються дороги від війни. Душа давно загублена пітьмою, душа давно гуляє в темноті. Мені подобалися миті із тобою, та зараз лиш думки на самоті. Лунає тихо музика на фоні, лунає тихо цілісність життя, стікають відбитком лиш спогади по скроні, зона комфорту – моє маленьке укриття. Ти знаєш, занадто вже втомився від усього. Ти знаєш, а спогади терзають без жалю. Попереду виснажлива дорога. Вбий мене, допоки я ще сплю. У чотири роки я знайшов під ялинкою КамАЗ. У п'ять – невеличкий крикливий згорток, сестру. У шість – морський бій, який перед тим випадково побачив у шафі. Віра в Діда Мороза істотно похитнулася. У сім не знайшов під ялинкою цуценя, у вісім теж, але віра в Діда Мороза ще трималася, хоч і на волосинці, адже на батьків сподіватися було зась. У дев'ять я знайшов під ялинкою шайбу, у десять – ключку, в одинадцять навіть не досидів до дванадцятої ночі, бо мав жар після цілоденної рубки в хокей. А на ранок знайшов під ялинкою касету Агутіна. Не було жодних сумнівів, чиїх рук ця робота. У дванадцять знайшов під ялинкою мандарину, тоді й пошкодував, що це були не батьки, а дід з бабою. У тринадцять не знайшов навіть ялинки. Інші дід з бабою теж не святкували. Сам сидів за столом і дивився концерт на У Т один «Под дождем, под дождем». У чотирнадцять вперше святкував не вдома. Ніч провів в обнімку з унітазом.
У п'ятнадцять чекав кінця світу, натомість прийшла Люся й позбавила невинності Сашу. У шістнадцять бавився на кухні петардою, підпалив гніт. Хотів подивитися, як він горить, і погасити, але вогонь не згас навіть у воді. Вирішив викинути петарду в квартирку, але вона провалилася між двох шибок. Від вибуху розлетілося скло по всій кухні, олів'є, шубу й салат мімоза. Батьки погрожували, що Дід Мороз мені нічого не подарує, але таки жалилися і хотіли покласти мені під подушку шкіряні рукавиці. І знайшли там касету з фільмом «Білосніжка і сім гномів». Після того я більше нічого не знаходив. Ані під ялинкою, ані під подушкою. Мабуть, батьки подумали, що я вже не чекаю Діда Мороза. Та я вже й сам був Дідом Морозом на шкільному святі. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка, та й снігурка в мене була нівроку. Пила вино й матюкалася, і все таке. Забіг за шматочком віри, парадоксально цілісної і покрайної в ці дні і ночі ударами з неба. Дихнув світло, і прикрили царські ворота, і я сам. І свічі за душі мужніх воїнів і невинно убієнних у тиші дзвенять у вухах, і пробуджується світ, і теж дихає, і по артеріях, лімфах, нервових ланцюгах народжуваної землі струменять надії, обереги та потуги, ні гангрені, ні пухлині, ні війні, так життю і свободі, так любові справедливості, так мужності і ніжності, бо світ прекрасним створений. І хто, як не ми?